Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Триває 302-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І сьогодні втрати окупантів перевищили позначку у 100 тисяч. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. За минулу добу особовий склад Росії орієнтовно втратив 660 людей. Яких ще втрат зазнала країна-агресор, слухаємо у зведенні військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 22 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 100 тисяч 400 осіб ліквідовано, танків 3003, бойових броньованих машин 5981 одиниця, артилерійських систем 1978, РСЗВ 413, засобів ППО 212, літаків 283, гелікоптерів 267, автомобільної техніки та автоцистерн 4615, кораблів та катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1693, крилатих ракет 653, спеціальної техніки 178 одиниць. Дані уточнюються.
І маємо сьогодні професійне свято – День енергетика. День героїчних людей, які повертають нам світло у всіх сенсах цього слова. Дякуємо вам за титанічну працю і далі дивимось матеріал військового телебачення, який вони присвятили цим безстрашним людям.
З самого початку війни агресор нищить енергетичну інфраструктуру України, але йому на заваді стоять не тільки наші військові, а й енергетики, які щодня несуть світло в оселі українців. Їхня робота триває у найпроблемніших точках та за будь-яких погодних умов.
Запорука успіху у чіткій координації та правильному плануванні виїздів. Зараз на сході України одна штатна ремонтна бригада може усувати до 5 аварій в енергосистемі за добу. В екстрених ситуаціях приєднуються також оперативні ремонтні групи.
Безпосередньо заявки на пошкодження обладнання поступають в диспетчерську службу РЕМ від контакт-центру, які приймають заявки від споживачів. Далі диспетчер координує роботи бригад, які безпосередньо виїжджають на місце усунення пошкодження.
За словами фахівців, цьому населеному пункту ще пощастило, адже аварію на лінії електропередачі можна усунути доволі швидко. Але під час війни трапляються і складніші випадки. Робота енергетиків зараз чи не найважливіша. Вони на своєму фронті роблять вагомий внесок у перемогу та впевнені, що скоро ситуація повернеться до штатного режиму.
Вітаю колег з Днем енергетика, бажаю міцного здоров'я, якнайменше аварійно-відновлювальних робіт, мирного неба і найближчої нашої перемоги.
Їхня невтомна праця та оперативне усунення будь-яких несправностей свідчать, що наразі блекауту в Україні очікувати не варто.
І вже 450 дітей загинуло внаслідок збройної агресії РФ в Україні. І більше ніж 1314 дітей постраждали. Станом на ранок 22 грудня 2022 року зросла кількість поранених – 864 дитини. Ці цифри не остаточні, оскільки триває робота з їх встановлення в місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області – 428, Харківській – 267. А вчора, 21 грудня, внаслідок обстрілу ворогом міста Очаків Миколаївської області отримав поранення 10-річний хлопчик. Через бомбардування та обстріли Збройними силами РФ пошкоджено 3126 закладів освіти, 337 з них зруйновано повністю. За 300 днів війни в Житомирській області народилося 5895 немовлят. Про це інформує Департамент охорони здоров'я Житомирської ОВА. Так, 352 малюка народилися у грудні, серед яких 232 хлопчика та 120 дівчаток. Зокрема, обласний перинатальний центр Житомирської облради та пологове відділення лікарні номер 1 від 24 лютого працюють у посиленому режимі. Надають медичну допомогу не тільки пацієнтам з Житомирської області, а й ВПО. Майбутні мами отримують комплексне обстеження, УЗД-діагностику, гінекологічні обстеження, моніторинг стану плода, медико-генетичне консультування, терапевтичну та психологічну допомогу та інші необхідні обстеження й дослідження. На Житомирщині судитимуть римо-католицького священника, який заперечував злочини рашистів у Бучі. Про це 22 грудня повідомила прес-служба СБУ у Житомирській області. Служба безпеки зібрала докази вини настоятеля парафії Київсько-Житомирської дієцезії Римо-католицької церкви в антиукраїнській діяльності. Він публічно виправдовував збройну агресію РФ та заперечував воєнні злочини російських загарбників проти українців, йдеться у повідомленні.
Зазначається, що у своїх промовах перед вірянами священик називав постановкою факти численних вбивств і катування людей рашистами у Бучі. Крім цього, настоятель закликав не довіряти офіційним інформаціям українських державних установ та мас-медіа про вчинені агресором воєнні злочини. А навпаки, агітував слухати лише його через те, що він нібито був на Київщині під час тимчасової окупації частини регіону. Житомирська міська влада обговорила можливість виходу на маршрут трамвая, автобусів, які як благодійну допомогу має передати місту Естонія. Про це йшлося на засіданні виконкому Житомирської міськради 21 грудня. Таку можливість житомирський міський голова Сергій Сухомлин озвучив під час розгляду питання про організацію перевезень пасажирів. Якщо нам Талін передає автобуси «Гармошки», то ми на лінію трамвая поставимо їх, щоб замінити електротранспорт, сказав він під час обговорення. Його заступник Олександр Шевчук відповів, що вони спробують це зробити. І у Житомирі водоканал нарешті завершує перекладку аварійної ділянки північного магістрального трубопроводу. Які ще лишилися роботи та чи буде вода на проблемних ділянках у житомирян в новорічну ніч, ми дізнавалися у директора підприємства. Реконструкція водопровідної мережі у Житомирі на завершальному етапі. Директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Роман Ілик розповів, які роботи наразі проводяться та чому є затримка в графіку.
Будівельники нам обіцяли до 25 грудня завершити будівельні роботи. Ну, на жаль, ви пам'ятаєте, були ситуації з блекаутом, з відключенням електроенергії. І, як ви зараз можете бачити, є складна ситуація з житловою забудовою. Виявилось, що водопроводи проходять під житловими будинками і необхідно було додати спеціальних робіт і проводити спеціальні переговори з мешканцями, з власниками будинків, щоб можна було зробити роботи на їхніх подвір'ях з подальшим відновленням та відшкодуванням. Але ми впевнені, що до нового року будівельники будівельні роботи закінчать. Зараз виконано близько 70% водопроводу. На даний момент ми проходимо два самих складних участки. Це під житловим будинком позаду мене та під житловим будинком через дорогу.
Роман Ілик запевнив, що на новорічні свята без води житомирян не залишать.
Не плануємо відключення на свята на Новий рік. Ми завершимо всі будівельні роботи. Після цього в січні по завершенню свят ми плануємо робити переключення. І місто Житомир війде в нормальний стабільний режим водопостачання. Ми маємо на увазі, що ми будемо робити промивку тої нової мережі, яку ми влаштували. Будуть братись відповідно аналізи СанПіН на відповідність нормам. Після того будуть призупинятись водопостачання по існуючій схемі і перепідключатись буде водопровід в систему роботи. Цей останній участок 450 метрів. Буде відключення, яке близько доби яке потребуватиме зливу води з системи та перепідключення труб.
Попередньо буде населення.
Звичайно, обов'язково ми всіх попередньо повідомимо. Підрядник повноцінно повністю все компенсує, без згоди власника ми на територію приватну не заходимо.
На цій ділянці підрядна організація працює близько 2 тижнів, каже виконроб Євгеній Горщук. Працівники намагаються вкластися в графік і попри те, що є певні затримки, до нового року планують повністю закінчити демонтаж трубопроводу, пояснює чоловік.
Проходимо вулицю Короленка методом санації, прокладаємо новий трубопровід поліетиленовий діаметром 900 мм. На цій ділянці маємо дуже багато переходів других мереж, як кабельні мережі, каналізаційні, водяні. Все копаємо, майже все вручну. Люди з лопат з рук не випускають. Дуже це все складно, довго і ще нам допомагає погода на вулиці. Обіцяли 25-го, зараз технічно просто неможливо 25-го числа встигнути, тому що у нас дуже багато невідповідностей з плановими роботами. Ми зараз знаходимо там кути, які були відсутні у нас попередньо, ми не знали про них, поки не розкопали трубу, ми не знали, як там все воно знаходиться всередині. Зараз, коли вже відбувся демонтаж і візуально ми бачимо, як прокладка відбувалась раніше труби, ми по цій старій схемі прокладаємо вже нові трубопроводи, ми повторюємо цю саму схему, яка була раніше зроблена. Зараз задіяно близько 15 робітників саме слюсарів, а по водіям у нас семеро водіїв, 3 екскаватори працюють, 2 самоскиди. Техніки у нас чимало.
Місцева жителька Тетяна Карпик каже, ремонтні роботи додають чимало незручностей, але до цього ставляться із розумінням.
Дійсно впливають, звісно, тому що тиск води дуже знижений. У мене перший поверх, вода тече дуже, дуже з такими перебоями. От сьогодні рано я виходила, дуже малий тиск, дуже. Практично випрати білизну, там щось таке технічно зробити. Виходимо з того, що набираємо воду, потім з бачка вода йде до машинки, щоб мати можливість випрати. Беремо руками, робимо якусь роботу таку. Ну, надіємося, що дуже скоро це все закінчиться, тому що наші служби працюють і ми думаємо, <clears throat> що буде в нас вода нормальна. Треба трошки потерпіти, тому що ну, по-другому неможливо. Ми ж розуміємо, що труби старі і рано чи пізно це повинно було закінчитись.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.
І маємо ще одне смертельне ДТП на Житомирщині. 21 грудня неподалік селища Новогуйвинське Житомирського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися автомобіль і маршрутний автобус. Від отриманих травм загинув водій легковика. Четверо пасажирів автобуса з тілесними ушкодженнями госпіталізовані до медичних закладів. Про це повідомила прес-служба Нацполіції в області. Попередньо встановили, що водій автомобіля «Фольксваген», 61-річний житомирянин, рухаючись у напрямку обласного центру, виїхав на зустрічну смугу руху та зіткнувся з маршрутним автобусом під керуванням 63-річного жителя Житомира. Унаслідок ДТП водій легковика загинув на місці аварії. Троє пасажирок автобуса, жителі Новогуйвинської громади віком 35, 57 та 68 років з травмами різного ступеня тяжкості госпіталізовані до медичних закладів Житомира. Ще один пасажир автобуса, 47-річний житомирянин, доставлений до лікарні для медичного обстеження. Йому призначили амбулаторне лікування, йдеться у повідомленні. І ще одна смерть внаслідок неправильного влаштування печі. Пожежа виникла учора у дерев'яному житловому будинку у селі Листвин Словечанської територіальної громади Коростенського району. До гасіння пожежі залучалися рятувальники з Овруча, а також місцева пожежна охорона села Словечне. Осередок загоряння знаходився в одній із трьох кімнат оселі, де топилася піч. Там же знайшли тіло загиблого 52-річного власника помешкання. Усі обставини надзвичайної події встановлюють нині фахівці. І про благодійництво від дітей, і все заради перемоги. Так у Житомирському ліцеї номер 23 освітяни разом зі школярами збирають кошти для придбання двох квадрокоптерів. Благодійний ярмарок відвідала Тетяна Монько, тож у неї всі деталі.
Благодійна гривенька – квадрокоптери для наших захисників. Департамент освіти Житомира спільно з ліцеєм номер 23 оголошує благодійну акцію, мета якої – зібрати кошти на придбання квадрокоптерів для військових, які зараз виконують бойове завдання в Донецькій області.
В останню подорож, коли їздили в район Бахмуту, спілкувалися з хлопцями по потребам. В потребах були квадрокоптери. Відповідно, коли ми вже повернулися, офіційно на мене прийшов лист з проханням зібрати на такі квадрокоптери. І ми почали організовувати ярмарок всередині закладу. Паралельно я спрямував лист прохання до департаменту освіти, і дуже класно, що вони відгукнулися і підтримали цю ідею, і спільно ми організували таку акцію по закладам освіти.
За виручені кошти з ярмарку сувенірної та харчової продукції, який в ліцеї триває вже другий день, а також самого збору коштів, в освітньому закладі збираються придбати два види квадрокоптерів для військових – Mavic 3, а також квадрокоптер з тепловізором і нічним баченням.
Приносять батьки, Свої вироби приносять діти, те, що виробляли, приносять харчові якісь свої вироби. Все продається. Вчора була у нас початкова школа. Сьогодні початкова школа продовжує, тому що вчора якраз під час ярмарку пролунала сирена. Тому сьогодні ми переміщуємо початкову школу на другий поверх, вони продовжують свій ярмарок, на першому продовжує по плану середня старша школа.
Доєднатися до збору коштів на квадрокоптери можна, закинувши гроші в спеціальну скриньку, яка розташована в холі ліцею номер 23, або ж задонатити будь-яку суму на офіційний волонтерський рахунок. Збір триває до 27 грудня. Сьогодні лише другий день акції, проте завдяки спільним зусиллям вже вдалося зібрати близько 20 тисяч гривень. Разом ми обов'язково переможемо.
А завершуємо історію про Житомирського святого Миколая, який, попри складний воєнний час, дарує дітям радість і надію.
Особистий Санта або ж Святий Миколай. Вже близько 4 років поспіль у Житомирі на вулицях міста з ляльковими та казковими героями малечу і дорослих напередодні різдвяних свят розважає наш земляк Сергій Соловйов, який у Житомирі відомий своїми ляльковими виступами на Михайлівській.
Ні в кому разі не Дід Мороз, тому що ще вже давно я казав, що мороза нам не в хаті, не на дворі, не в серці не треба. Тому завжди, кожен рік я виходжу з ляльками, символами року. От, і от в цьому році це кролик. От, є дві ляльки, такі, які я буду використовувати як на вулиці, так і на яких замовленнях якихось. От, ну, на вулиці це зазвичай буде лялька мапет або мімічна лялька, яка вдягається на руку, і вона з торби буде виглядувати і з дітками спілкуватись.
Лялькар відзначає, що тематичної вистави цього року не планує, адже в такий час дуже важливо відчувати глядача і, імпровізуючи, підлаштовуватися під настрій публіки.
Діти сприймають дуже-дуже, завжди дуже добре. От, дорослі трошки, ну, це видно, тому що дорослі трошки в напрузі. От. Ну і людей дуже мало. Людей дуже мало на Михайлівській, тому що, ну, от вчора було 3 тривоги. От, а люди в такому трошки, в такій напрузі, коли, ну, не знають, що буде через півгодини.
Але саме завдяки таким жартівливим та веселим виставам наш Санта намагається розважити житомирян, подарувати їм святковий настрій і надію на краще.
Вже в цьому році я зробив ще один експеримент. Це своя борода. От, тому що завжди я Виходив з накладною бородою. От, були бороди, які я сам робив, і парики. От, були бороди, які заказував в інтернеті. Але це все трошки не те, тому що не видно міміки обличчя.
Сергій Соловйов також поділився, що у новому 23-му році планує продовжувати працювати над проектом портретних ляльок, а також займатися волонтерством. Одним з новачків колекції лялькара є мімічна лялька, дуже допитливий та веселий кролик. Виявляється, що керувати такими ляльками на руку не так вже й просто, як здається на перший погляд.
Тетяна Монько, Юрій Грач уцентріподій СТВ.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Бажаю нам спокійного залишку дня і пам'ятаймо, ми все витримаємо і обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю 23 грудня температура максимальна вдень плюс 4, вночі плюс 2. Вологість повітря від 87 до 94%. Вітер південно-західний 4,3 метри за секунду. Весь день у Житомирі буде хмарним. Нічний дощ закінчиться ще до приходу ранку. День пройде без опадів, а ввечері знову очікується дрібний дощ.